Зараз на ринку два крупних ігрока – це G P T чотири та Claude від Anthropic, який, в принципі, створив гідну конкуренцію. В чому різниця? Перше, G P T більш націлений на інтеграцію в інші сервіси, девайси і чат, він може давати відповіді майже без затримки. Claude – це чисто текстова модель, виграє в тому, що він може обробляти великий масив даних. І там, і там є A P I. Повертаючись до надбудов Perplexity Harpa, можливість аналізувати запит, який ми віддаємо пошуковій системі, працювати тим результатом, який ми отримуємо. Ми можемо запитати найкращі моделі чого-небудь нам цікаві, і ми можемо їх порівняти на актуальних даних, які вже є в пошуковій системі. Той же Claude, наприклад, не має такої можливості, в G P T він є, але це буде дуже довго. Той же Bing або Perplexity, він це зробить майже одразу. Банальний приклад – це взяти експертне відео і запитати Харпу, наприклад, стислий огляд того, про що йде мова. І ми отримуємо зжатий матеріал, який машина не вигадала, який є на основі.